Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати маринований буряк. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 1 кг буряка, 100 г олії, 5 столових ложок оцту, 3 столові ложки цукру, 1 чайна ложка солі, 1 головка часнику, лавровий листок і перець горошком. Беремо 1 кг вареного і очищеного буряку. Готуємо маринад, беремо 100 г олії, 5 столових ложок оцту, 3 столові ложки цукру і 1 чайну ложку солі. Додаємо лавровий листок, перець горошком 2 штуки. Ставимо на вогонь, даємо закипіти. Нехай маринад пару хвилин покипить. Пропускаємо одну головку чеснику через прес. До буряку додаємо вичавлений чесник. Додаємо гарячий маринад. Все перемішуємо. Буряк накриваємо кришкою і залишаємо промаринуватися на 2-3 години. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!